Доброго дня, дорогі водії! З вами канал Автотема і розказуємо знову про нове. Тепер в Україні буде всюди, майже всюди відеофіксація. Так що готуйтесь, дорогі водії, бо це буде все серйозно. Зараз вводять сорок нових комплексів відеофіксації по всіх областях, майже по дванадцяти областях, якщо бути, бути точним, дванадцять областей. Так що в кожній області буде плюс нова одна, дві, три камери. Також плюс до цієї новини з камерами вийшов законопроект про гальмування перед камерами. В чому заключається цей законопроект? <clears throat> В принципі, це вже європейські правила. І е, ми, наприклад, у нас є швидкісний режим п'ятдесят, ну, шістдесят дозволено в населених пунктах. Але е, тепер буде стояти камера при в'їзді і при виїзді. І, наприклад, якщо ви повинні приїхати за хвилин сорок-тридцять до, до кінця другої камери, а ви приїхали за двадцять хвилин, однозначно вам приходить одразу автоматично штраф за перевищення швидкості. Я зараз вам розкажу момент з Європи. Наш спільний знайомий їздив ось недавно за границю і отримав три штрафи за перевищення в такому ж самому роді, як за, за це, що вам розказую. Дивіться, він заїхав там, наприклад, в Молдову і стояв банер з камерою. Це була перша камера. Він її проїхав з одною швидкістю. Побачив, що дорога взагалі офігезна, дав тапочку і на всіх газах просто летів. Він проїхав другу камеру на іншій швидкості. І вже коли він проїхав третю камеру, йому прийшло три штрафа. Перший штраф за першу камеру, яку він переви-, пере-, ну, швидкість перевищив. Другий, це вже, понятне діло, він в два рази перевищив. І, і третю вже також прийшов штраф, також, виходить, за третє перевищення. Того йому вийшло сто п'ятдесят доларів штрафа всього за це все. Дивіться, це ж саме, все те ж саме буде в нас в Україні. Тому готуйтеся, водії, і обов'язково не тільки притормажуйте на камерах, і зберігайте швидкісний режим з-, за межами і в межах населеного пункту. Тож, всім гарного дня, з вами був канал Автотема і зустрінемось на дорозі.